Зроблено в Україні. У Житомирі відбулася найочікуваніша кінопрем'єра осені – містичний трилер «Тіні незабутих предків». Творці фільму, зокрема і режисер Любомир Левицький, називають картину першим сучасним ігровим українським кіно. До речі, Левицький запам'ятався глядачеві трилером «Штольня», який вийшов на екрани в дві тисячі шостому році і став чи не першим масовим вітчизняним екшеном. Житомир став одним з чотирьох міст щасливчиків, до яких завітала знімальна група «Тіней». Продюсер стрічки обрав наше місто через те, що тут проживає велика кількість кіноманів.
Пока просто отдыхайте, кушайте попкорн и верьте, что мы тоже можем, хоть чуть-чуть, но можем, потихонечку, с маленькими бюджетами. Мы не можем дотянуться до двух миллионов долларов, не, невозможно это. Мы пытаемся маленькими силами, маленькими деньгами немножко перевернуть, хоть чуть-чуть, заставить кинотеатры поверить в украинские фильмы.
На ролі було запрошено молодих невідомих акторів, відбір яких проводили по всій Україні. Серед близько дванадцяти тисяч акторів-аматорів на головну роль парубка Вані було запрошено Дмитра Ступку. А головним оператором стрічки став Марк Еберлі, який працював над «Сутінковою сагою». Тому уважний глядач одразу помітить його роботу. Увесь сюжет стрічки просякнутий містикою та чарами. Поряд з тим у ньому багато гумору. Спілкуючись з режисером стрічки, наша знімальна група дізналася, що у його планах вивести українське кіно на міжнародну арену на рівні з Голлівудом.
У мене безпосередньо є бажання вивести українські проекти, ну, власне, мої проекти на міжнародний рівень, так як це робить, наприклад, Люк Бессон в Франції, так як це робить Тимур Бекмамбетов в Росії. Так, це, вони знімають кіно, яке ідентифікується, але воно має міжнародний рівень.
Це сучасне українське кіно, тож важливо не проводити паралелі з легендарним фільмом Параджанова «Тіні забутих предків». Нічого спільного, окрім Карпатських гір, в новій стрічці ви не знайдете, каже Любомир. Також він переконаний, що подібних стрічок в Україні має бути десяток на рік. Це легке кіно, на яке приємно піти великою компанією чи у парі з своєю половинкою. А в майбутньому, можливо, ми побачимо і українського Індіана Джонса.
Так, у мене мрія взагалі, ви знаєте, зробити український Індіана Джонс. Мені подобається пригодницьке кіно, в якому намішані і пригоди, і містика, от, і елементи екшена, те, що любить глядач. От, тобто важлива, цікава історія, а в нас їх дуже багато.
Кіно адресується сучасній молоді. Лексика, бійки, гарне жіноче тіло, пригоди. Неповний перелік того, чим наповнено фільм. Також глядач побачить чудові карпатські краєвиди, Чернівецький університет і багато-багато містики. Опісля перегляду у приміщенні кінозали усі бажаючі мали змогу поспілкуватися із знімальною групою. Перші глядачі оцінюють фільм лише позитивно.
Мені сподобалось, насправді дуже сподобалось, тому що я впевнений, що ці фільми «Тіні незабутих предків», Іван Сила, який нещодавно вийшов, це такий старт для масштабного серйозного виробництва українського кінематографу. І я вірю в те, що через кілька років ми будемо там кожен тиждень, раз в місяць по кілька фільмів бачити українських. І Це буде круто.
Прийшов і чесно був вражений. Я думав, що український кінематограф такий собі, а тут просто ефекти, це все уф, навіть лячно трішечки було моментами. Е, Тому всім, хто ще не сходив, раджу, сходіть, дуже гарний фільм.
Презентація фільму планується в Росії, Казахстані, Польщі і навіть в Америці. В Україні ж «Тіні незабутих предків» вийшли у прокаті одразу в сотні кінотеатрів. Ця цифра є рекордною в історії кіно незалежної України.
Кіно Made in Ukraine. Щойно завершився прем'єрний показ нового українського фільму «Тіні незабутих предків». Про те, що український кінематограф і досі живий, нам доводить його режисер Любомир Левицький. Тож запрошую і вас на перегляд. Марина Каплун, Сергій Омельчук. Спеціально для Ц T V.
Вивчати англійську.